Так, всім вітанечка на нашому каналі. Дякую, що підписуєтеся, дякую, що підписалися. Та й взагалі, хто нас дивиться, я вам вдячний за коменти, за все. За все на світі я вам вдячний. Так, що я хочу сьогодні взагалі, у нас буде така більш технічна тема. Я вам розкажу одну історію. Начну з того, що компанія MIDLAND набирає, власне, для імміграції, я зразу хочу наголосити, автомеханіків. А в них вимоги, це є автомеханіки, які по роботі з траками, тобто вантажівками і причепами, наскільки я розумію, трейлерами. Які в них вимоги? В них вимоги я бачив, я читав, тому що це об'яву я бачив на Indeed. Тобто на цьому ресурсі Indeed, якщо ви зайдете, в принципі, ви повинні її знайти. Там все якраз і пише для того, що це імміграційна, якби для імміграції, ті всі нюанси. Потім що вони там? Вони там пропонують, ну, стандартний варіант, просто вимоги їхні, от я вам скажу так, що вимоги їхні такі. Це, власне, 2 роки підтвердженого досвіду роботи автомеханіком. Я можу вам зразу сказати, хлопці і дівчата, хто працювали автомеханіками, навіть не працювали з вантажівками, якщо ви просто працювали автомеханіком, ви можете спокійно подаватися, тому що ви і так, і так є автомеханіком. Від того, що деякі певні узли є більшими, чим в легкових машинах, ну, воно великої ролі не зіграє, тому що, в принципі, принцип ходової, він все одно для автомеханіка, який має досвід, він не є проблематичним ні в вантажівці, ні в легковій машині. Він спокійно це розбере, збере. Тобто я рахую, що це для дійсно людей, які мали справу з автомеханіками, були, працювали, для них це не є проблема. Тому зразу вам можу сказати така ситуація. Перше, ви повинні мати англійську. Наскільки вона повинна бути у вас хорошою, ну я скажу так, щоб ви їх більш-менш розуміли, більш-менш могли щось відповідати і з ними підтримувати діалог. Тобто це повинен бути певний рівень, тому що все-таки, розумієте, ті компанії зацікавлені в вашій імміграції, розумієте, вони, ну, робітник робітником, ну, але так само імміграція, тобто воно так само між собою. Тому майте на увазі, що тому що багато. Потім на рахунок так, багато хтось зразу задасть запитання, а навчання ж, вроді в Канаді потрібна ліцензія. Так, так, ви праві, шановні. І тут MIDLAND так само, він виходить, він вказує, що він буде мати, він має свої навчальні програми, по яких вас будуть готувати. Тобто він Зі своїми програмами дасть можливість вам отримати, власне, цей допуск, розумієте? Я думаю, що, в принципі, для багатьох людей це навіть дуже-дуже-дуже класна штука, розумієте? Але я хочу ще раз наголосити, народ, ви повинні мати все-таки 2 роки офіційного стажу, тобто підтвердженого. Це не має різниці, чи ви працювали там в Україні, чи ви не працювали, чи ви працювали десь в Євросоюзі, але ви повинні мати підтверджений стаж. Обов'язково. Тобто це повинні бути контракти, або це повинно бути в трудовій книжці вписано, що ви працюєте автомеханіком. Власне, ця посада у вас повинна бути вказана. Майте це на увазі, розумієте? Я взагалі можу вам точно сказати, що в принципі багатьом спеціалістам з України, які в принципі є досить непоганими спецами, я можу сказати, що сфера автобізнесу, власне, такому як ремонт, як малярка, ще щось, ще щось, є надзвичайно актуальні. І вони будуть завжди актуальні, тому що я хочу сказати одне, що в тій ситуації, скільки тут автомобілів, розумієте, тут просто таке, ну, це є просто саме актуальніше, що може бути. А автомобілі ламаються, їх ремонтують, вони ламаються, вони стукаються. І повірте, тут різна така, сказати вам правильно, навіть якась там супер-супер малярка, якась, що там десь людина там десь загнула, ще щось, то повірте, в нас наші спеці дехто робить так, що тут, ну, ідеально, можна сказати. Зроблено дуже класно. Є люди, які дійсно, я в Україні стикався з такими людьми, які дійсно дуже гарно робили свою роботу, і було дійсно видно, що це якість. Тому всі, хто, власне, в тій сфері, в тій темі планують з українців іммігрувати, переїхати, пожити, попрацювати, неважливо, як хочете, так називайте, майте це на увазі, що зараз є така можливість. Є, якщо у вас є офіційний стаж, ви можете спокійно попробувати свої сили. Ще раз говорю, навіть якщо хтось переживає за свою англійську чи ще щось, народ, ви пробуйте. Як то знаєте, хто стукає, тому відкриває. Наступне. Тепер про свою ситуацію. Вертаючись от теж технічної теми, приїжджав я на компанію на огляд машини, вантажівки. І що? О чудо, алелуя! Мені сказали, що в мене Іде помпа вже практично на останньому вздосі, в цьому двигуні водяна помпа буде до заміни. Ситуація наступна. Вони мені там розказували туди-сюди, я їх слухав головою, кивав, кивав, кивав. Я особисто не бачив, що воно десь там. Він мені сказав, що воно сльозиться. Хоча я скільки раз дивився, я не звертав уваги, що там десь, хоч, ну, знаєте, скажімо так, я не є великий спец по там автомеханік, можливо, в того автомеханіка там в око, як то кажуть, вже набите, або клієнтом, або ще кимось, або просто роботою, тому він, можливо, і побачив, що там щось треба робити. Мені сказали, що треба все-таки буде їхати на сервіс. У нас в Монтоні є такий великий сервіс. Він навіть, скоріше, це не в Монтоні, а в Д'єпі він знаходиться. Universal, такий є truck, Universal Truck. Це є так само, до речі, Ірвінга. Ну, воно до Ірвінга відноситься по великому рахунку. Це і їхній підприємство так само, воно велике. Вони там продають, так само і dealership, і ремонт. Коротше, вони там всім займаються. І не тільки траків, а трейлерів так само. Тобто досить така величезна споруда, там, де працює багато народу, вона працює круглодобово, до речі, щоб ви знали, круглодобово працює. І, в принципі, мені сказали, що я зараз роблю це кулко, і вертаючись назад, я дзвоню до свого начальника по техслужбі, він мені робить appointment, і я їду прямо туди, доставляю truck на цю компанію. Має це зайняти пару днів роботи. Не знаю, скільки там буду стояти, все в залежності від, як завжди, запчастини, наскільки вони будуть, як воно буде по роботі йти, чи не знайдуть вони ще якісь причин. Ну, одним словом, така справа. Так, наступне, що в мене, це одне, але ще не все. Знову в мене накрилося моє любиме міні-двигунчик, я би його так назвав, який мені вже витріпав всі нерви. Тобто це моя електрика, це моє тепло, яке мені дається. APU то ціле, коротше. Я не знаю, народ. Ви знаєте, що вам сказати. Якщо хтось не знає, скільки воно коштує, воно нове коштує 15 тисяч доларів. 15 тисяч доларів. Ви собі можете представити? За 15 штук в мене стоїть такий геморой по повній програмі. Тому що, повірте, останній раз мені його так перебирали, мені його так перебирали і так перебирали. Що мені тільки не робили, розумієте? Вони вже його практично весь перебрали. Я далі не розумію, що там ще може бути. Але тим паче, він сьогодні в мене опять гав. Тобто він запускається, робить пару хвилин і виключається.
Я до нього ще не дивився, що там відбулося. Ну, я зразу, недовго думаючи, витягнув свою газову цю конфорочку на балончики. Ну, тому що, ну а як по-інакшому може бути? Але ви розумієте, я вам чесно кажу, от я на тій машині вже рік їжджу. От на цій машині особисто. Я не пересідав ні на яку інакшу машину. Я з ремонтом цієї біди їздив вже як мінімум раз, два, три, чотири, чотири чи п'ять разів за рік мені її ремонтували. Мені міняли вентилятор, мені міняли помпу, мені міняли ще там якийсь агрегат, мені міняли генератор. Що мені там, там все поміняли, і воно далі не працює. Ну як так можна? От об'ясніть мені. Ну стільки грошей вкладається, розумієте? Ну якщо воно не вартує, то ну заглушіть його, зніміть, поставте мені звичайний інвектор там на це, як його, або то вже сам, ну сам я не полізу купляти, тому що там, бачите, там трошки та система. Хоча я і сам можу туди запхати свій п'ятак. Але воно мені треба, слухайте, то все-таки фірміна машина, не моя особиста. Ну, от така в мене радість. Мало того, що ну, все було класно, все було зашибісь, а тепер опять. Ну, тобто, в принципі, при поверненні в мене буде опять в одне місце я поїду цей, а друге я опять поїду з тою штукою, опять її розбиратися. Що, ну, навіть не знаю, що вам сказати. Я не знаю, просто в мене, знаєте, ну вчора він працював, тобто я вчора, можна би було грішити там, що до механіків, що механіки там машину обдивлялися, може щось там десь зацепили, якийсь провід, ще щось, ще щось. Можна би було грішити. Але я вчора цілу ніч відстояв, розумієте, він був включений, він працював, все нормально, а сьогодні вже все вже не працює. Тобто я його запустив, не знаю, може, ну, не знаю, може там щось попало, може води там нахляпало десь, на генератор, ще щось. Ну зараз проїдуся, просохне, ще раз потім. Але я думаю, що ні, скоріше, що там є якась конкретна проблема знову. Останній раз, коли він так починав працювати, це було похоже на... Це був обрив, власне, цього рівня. Обрив був рівня. Не знаю, може сьогодні теж так само. Ну, я вже так, в мене ще там пару годин роботи, я ще чуть-чуть поїду, а потім вже, коли зупинюся, я гляну, розберуся, що там до чого і що там і з чим то їдять. Отак. От такі справи, бачите, не дуже там, можна сказати, рік закінчується з якимись поломками.
Щось треба ремонтувати. Але то техніка, вона ламається, виходить зі строю. Це до тої теми теж на рахунок власної машини можна так само прикріпити, щоб ви розуміли, що, ну, на даному етапі добре, що це є в мене вантажівка компанійська. І я тут дуже сильно, знаєте, собі голову не мащу. А була би то власна вантажівка, само собою, то вже була би зовсім інакша історія. А радості би було мало. Тим паче. Не знаю. Не знаю, не знаю, не знаю. Як в мене вийде цей виїзд. Чи це цього разу, чи наступного, ну, треба буде дивитися. Ну, в принципі, отакі короткі новини, які в мене <laughs> відбулися буквально на дуже короткому періоді часу. Тому якось так воно виглядає. Дякую всім. Буду на тому закінчувати. Буду тримати вас в курсі всіх своїх подій, які відбуваються в мене. І будемо рухатися вперед. А я буду далі працювати. Як бачите, ще снігу немає, що теж, в принципі, дуже класно. Тому що сніг теж не сама краща справа, коли замітає дорогу. Хай краще буде сухо, отак, як воно є, в принципі. Тому все, до нових зустрічей. Тримайтеся.